Відеогляд на стан мотоциклу KAWASAKI Z X шість R. Знімаємо в гарній якості, робіть стоп-кадр, роздивляйтеся все детально. До речі, знімаємо на сонці, щоб було видно всі недоліки, всі моменти по мотоциклу. Зараз обходимо по кругу загальним планом, а потім більш детально зараз покажу по всім вузлам мотоцикла. Мотоцикл в білому ксераліки, це не просто білий колір, в суперовому стані. Зараз покажу детально. Дивіться. Ось колір такий, бачите? Ксералік. Передня гума в такому стані, гарний протектор. Далі. Знос по диску мінімальний. Пробіг на мотоциклі, ну так, дивлячись на диск, мабуть, тисяч п'ятнадцять-вісімнадцять. Потім подивимось. А, хоча ви вже зараз можете в назві відеоролика побачити, скільки. Зараз подивимось. Дивіться, отут така область робоча ідеальна, жодних окислів. Пильовики мають тріщини, це норма. Тут все рівнесеньке, чистесеньке, колектор, радіатор, бачите, всі соти рівні. Трошки бруд є, але то можна помити. Так, далі поїхали. Тут все ціле, ніде ніяких подряп. А, ось тут є невеличкі подряпини. Ось бачите, отут. Далі. Далі на мотоциклі встановлені крашпеди. Вони, до речі, десь притерлися вже. Але вони для захисту встановлюються. На мотоциклі є карбонові елементи. Зараз покажу. Да, колір, звісно, дуже крутий. Крутий колір. Карбонові елементи, оці, оці штуки карбонові, це справжній карбон. Дивіться, який товщина. Не знаю, скільки тут листів. Далі. Це все ціленьке. Знизу дивіться. Бачите, показую. Вихлоп ідеальний, без подряпин. Отут є якась е, замазали. Тут була подряпина, її замастили. Ну, тут видно, бачите. Непомітно, але трошки видно. Ось бачите. Це якщо, якщо знати. Хагер встановлений. Ось це не карбон, це під карбон. А ось це, ось це справжній карбон. Ось бачите, ось це справжній карбон, ось це, ось це, це все карбон. Це ні. Це просто пластик такого кольору. Задній гальмівний диск також в гарному стані, колодки новесенькі. Задня гума в такому стані, також великий захист по протектору. Це класна гума Dunlop.
Друзі, я шукаю саме недоліки, буду показувати. Ось бачите, тут видно, що це карбон. Це також зірки змащені з ціпком, ціпок, ланцюг, вірніше. Дивіться. Амортизатор тут. Ну тут, тут менші подряпини, але вони також є невеличкі, бачите. Знизу все рівно. З цього боку тут також все ціле. Тут подряпин немає ніяких. Вон, будь ласка, також робоча область, все ідеально. Ніяких ні окислів немає, ні корозії, наліпки, все оригінальне, бачите, все в бездоганному стані. Заведемо зараз. Тримач вже встановлений під смартфон по ключам. Е, два ключі іммобілайзер. Так, по пробігу дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот сорок вісім. Так, так як я і думав. Так, тут з зчепленням заводиться. Секунду. А, ні, без зчеплення, це ось цю кнопку треба зажати. Все. Traction контроль. Регульована вилка, шова крута. Дуже м'яко працює. Давайте, хай попрацює. Все, із нюансів я показав. Це царапини на слайдерах. І, і ось тут. І ось тут. Все. Мотоцикл в ідеальному стані. Конфетка просто. Конфетка.